Ще раз добрий день. <laughs> Частина друга. Як визначити, куди летіти? Ви не дивуйтесь, спочатку ми архітектуру будуємо складних задач. Стане просто зрозумілим побудова. Ну, якби мета досягнення. Я дам посилання внизу під відео. Там є технології побудови телескопа еквівалент 90 квадратних кілометрів від дзеркала. Абсорбція світла. Її логіка побудована на наступному. Ось у нас є Земля, потім Сонце і потім якийсь там енний об'єкт. Ну, те, що ми шукаємо. І от в чому логіка? Що тут на рівні там за Плутоном, отут Плутон, у вас відбувається от така от штука. Тобто краї Сонця виступають як фокусна лінза. Україна може запропонувати інше рішення. Ну, вони там пропонують запустити телескоп на велику відстань, він там протягом 2 років. І там проблема в чому? Що він буде бачити фактично одну фокусну точку. Ми можемо знайти рішення інше. Ми розташовуємо навколо Сонця лінзи. Ось тут. Навколо. Потім створюємо фокусну точку ближче. А головне, що вони переміщуються, і у вас виходить, що ви можете рухатись. Тобто ви отримуєте технології надпотужного телескопу. Це щось. Чому космічна галузь для України? Це високотехнологічне, наукомістке. Розумієте? Це висока кваліфікація. Ми до природи повернемося. Я хочу зразу, щоб трошки вас зацікавити, там рівень не нижчий навіть в питаннях простого городу у вашій садибі. Я хочу просто спонукати українців до того, щоб глибинний рівень знань десь зсередини вийшов, розумієте? Перейти на нове бачення.
Завдяки концентрації світла, відповідно, десь ми там недалеко від орбіти Землі, там точка Лагранжа, ще щось, ми тут будемо накопичувати дані і вже їх пересилати на Землю і, відповідно, бачити, що відбувається на тих планетах. Роздільна здатність бачити континенти на інших планетах, там наявність води і так далі, там до 9 тисяч світлових років. А ця технологія дозволяє побачити. В поєднанні з просторовим двигуном у нас дійсно відкриваються можливості вже для переселення на інші світи. Ще дуже серйозний напрямок відновлення життя на планетах потенційно можливих до життя, заселення. Ну, тобто вам треба привести туди флору, фауну і так далі. Це теж атомний рекомбінатор, але вже живого. Ну, принаймні, хоча б рослин. Я думаю, або засіяти, розумієте, в такому ключі. Нам все одно треба туди фізично потрапити і тоді вже відповідно діяти. Альтернативний варіант для людського виду має бути. Навіть якщо це інша <clears throat> реальність з огляду на різні підходи бачення її, ну тобто, розумієте, цей електричний імпульс і так далі, тоді можна розвернутися іншим шляхом піти. Людству треба дослідити і знайти дійсно дієві механізми переходу, якби, чи то розширенням усвідомлення і так далі. Ну, в багатьох текстах я знаходжу, що це індивідуальний процес. Але є надія, що воно може перейти в масштабні. Тепер повернемось до взагалі побудови от життя. Ну дивіться, сім'я, відпочинок і так далі. Знову ж таки кладу посилання в моє відео еквівалент. Це валютна архітектура майбутнього. Так чи інакше ми до цього прийдемо. Вона запобігає накопиченню і поклонінню золотому тельцю цьому. Розумієте? Ваше життя стає збалансованим. Там є і посадка лісу, і допомога стареньким людям, освіта, подорожі, ваш відпочинок і так далі. Тобто створити такий побут в суспільстві, щоб людям було приємно жити. Розумієте, про що йде мова? І там потрібно різні валюти, якби, які між собою не замінюються. Тобто ви не можете купити відпочинок свій грошима. Ідіть і відпочиньте.
І з цієї логіки в нас вибудовується нова економічна модель. От, наприклад, візьмемо мережу продуктових магазинів в будь-якій країні. Я зараз без назв. Що ми отримуємо? Ми отримуємо якогось одного людину, в якій концентрується неймовірно велика кількість грошових коштів і так далі. За рахунок інших. І не треба тут зараз розповідей, що він інтелектуальний геній і так далі. Це незбалансованість. Вона приводить виключно до конфліктних ситуацій. Тому людство має переосмислити економічну модель розвитку. В тебе є один продуктовий магазин, наприклад, до сили два, там, достатньо. Іди відпочинь, посади ліс, поспілкуйся з дітьми, почитай, помрій. Розумієте? Це стосується і накопичення навколо себе речей, <clears throat> бо цього зайвого непотрібного людині в житті. Що вам дає додаткова пара автомобілів, там, якщо ви ними користуєтесь як транспортний засіб? Там? Що? Ви наносите цим шкоду природі? Забираєте в потенційних своїх якби нащадків і так далі. Забрали в себе час, витративши на заробіток на цю ще одну машинку. Які суспільно корисні ідеї замість цього автомобіля ви принесли в суспільство? Наскільки ви корисні для колективного інтелекту людства? Розумієте, про що я? Тобто побудова суспільства має бути, що людина дала суспільству. Ніхто не забороняє якби свободи дій, але коли в ній присутня раціональність. Якісь дорогі речі, ми можемо їх орендувати, понасолоджуватись, якби, а навіщо ними володіти? Задайте собі питання, потім охороняти, зберігати, це... Воно, розумієте, цей світ оцих цінностей, він споруджує просто цю химерність. І людство має звільнитися від нього. Ми, до речі, дійсно вже недалеко від цих процесів. Еквіваленти відео я ще дозніму, щоб було більше ясності, <clears throat> бо це нова філософія, але альтернативних, більш глибоких рішень я поки не бачу в площині. Ну, щоб, розумієте, мета грошей, якби, щоб збалансувати життя людини і забезпечити обмін товарами, послугами і так далі. А не так. Ще одне таке питання, ну доведеться монтаж робити. Таке питання. А, хлопці, а чому оці всі багаті-багаті люди от не побудували місто нового бачення світу? От, ну, добре, вони перемогли. Де вони будуть жити? В своїх 9-поверхових тих коробках?
Де реалізація? Ну, якісь макетики і так далі. Чому ніхто не вкладає? Ну там Гейтс скупив землю, там ще щось, ну там я розумію ці процеси. А де ваші моделі? Де ці програми, які проєктують нові міста? Розумієте? Нам взагалі компоновку міст треба переосмислити. По-перше, все сильно зжати там, де це можна зробити. Але не за рахунок простору для відпочинку, якогось лісу і так далі. Я от дивлюсь сучасні там деякі райони, так дивишся, ну дичина, неймовірно велика кількість асфальту, бетону, а де дерева? І ці люди просто бігом тікають зі спеки з цієї, розумієте, там некомфортно. І за це десятки тисяч доларів. Поміркуйте, що ви придбаєте. І от коли ви інвестуєте по 150-200 тисяч доларів за цю квартиру, поміркуйте над проєктуванням дійсно нового міста, де комфортно жити. От я недавно був там, Корсунь Шевченка, там річка от поряд, як воно природа гармонійно, насичення водою, тут вже ліс і так далі. І видно, що люди от будували. Так шукати такі місця, правильно їх оббудовувати, не порушуючи архітектуру природи, розумієте? І от ходиш, дивишся, просто, ну, такі відчуття, знаєте, дивовижні, наскільки є складний ландшафт, так далі. Це все пов'язано якось, тут люди і так далі. Клас. Давайте так жити. Ні. І до чого тягнуть? От дивіться, Всевишній, ну як, створив от цю схему там, ну, світло темрява назвемо. І нас тут варять оце в цьому. І розмова йде про раціональність. Ми це все забуваємо. Ну тут якісь одні ідеї, там другі. Радіти. Діти ра. Діти світла. І от жити і радіти. Де ті міста? Де нові транспортні рішення? А це не нові види транспорту, це нова філософія переміщення людей і товарів. Розумієте? Коли ми вже почнемо чіпляти і такі моменти, то відповідно <clears throat> нас очікує перебудова взагалі світова людської інфраструктури. Матеріалізація нам би всім добряче допомогла. Хочеться її все ж таки згадувати, бо розуміючи відстань в часі якби для цих процедур. Але є надія. Навіть руками все люди можуть зробити. Головне почати проєктувати. І от не знаю, що робити в громадах. Люди, починайте мріяти про створення нового.
Не обтяжуйте себе думкою, що неможливо започаткувати нове поселення десь просто з нуля. Ми розробимо технологію розборки старих міст. Правильної розборки. Не просто там гори поскладати, розумієте? Все переробляється, подрібнюється і так далі. На це потрібен час. І в умовах, коли вже все поділено, ці міста старі і так далі, там хтось не хоче продати своє майно, там маса причин, там дійсно дуже складно створювати нові рішення. І, знаєте, люди повернуться до села, до локальних виробництв, адже от навіть оренда любого приміщення в міських умовах – це додаткове цінове навантаження, і інфраструктурне в тому числі. Другий момент, коли у вас сильно поділене суспільство на багатих і бідних, то у вас покупівельної спроможності немає. Ви знову вертаєтесь до схеми локальних виробництв і локального споживання. Сама природа, саме якби побут людей, він досить непогано пропрацьований з точки зору реакції. Тому нічого там не вийде. І до чого я веду, що люди, які зараз займають посади, я вам щиро раджу, приєднуйтесь до людей, які йдуть за народовладдям. Чому? Система рухне. Другий момент, вона вас влаштовує. Вас влаштовує якість харчування дітей у школах, в садках, сама система освіти і так далі. Чому ми живемо в суспільстві, де краще якби вкрасти, аніж жити без остраху, що суспільство про тебе потурбується? Розумієте? Тобто оці страхи, от велич і з іншого боку страх. Що? Егоїзм. Зі страхом. І це, знаєте, коли мало знання в голові породжується. Так, вони можуть там якісь свої аргументи знаходити, але ж раби свого майна, там їздять тільки серед собі рівних, ще щось там. Де цей ступень свободи? Гроші дають можливість реалізації. Ну, якщо ви живете в такому суспільстві, якби вас все влаштовує, ну все одно воно посипеться. Це колос на глиняних ногах. Розумієте, от іще одне. Зараз про селекцію. Вона ж від'ємна в якому сенсі? Зараз йде виключення простих професій, слюсарів і так далі, так далі. Роботи їх всіх повноцінно не замінять. Це раз. Друге, невже ви, політики вищого ланки, сподіваєтесь, що вам є місце в тому новому світі в тій ролі?
Якщо йде зменшення населення, то корисно залишить інженера, техніка якусь, там, лікаря і так далі. А політики там, розумієте? І вони намагаються через рабські насильницькі моменти це щось створити. Ну, можливо, і вийде. Ну, точно не на тривалий час. Навіть другий момент, а хто для вас буде щось, ну, винаходити і так далі? Яка в нього мотивація буде? Ви ж там будете сидіти, нічого не робити. Що вас буде спонукати до розвитку? Я не в образу, ну спитайте любого олігарха, що він придумав. Ну, з технічної точки зору. Пустота. І вони ж мають для себе усвідомлювати таку штуку, що вони лише інструмент для досягнення певних цілей. Тільки по виконанню мети все виконується, вони ж на вихід зразу, розумієте? Нову частину. Тому все це вкупі, воно б так, наче комплексно, розумієте, але ж не можна якби щось окремо одне вести. Ми отримуємо нову промисловість. У мене питання, от я на заводах радянських був, ну там тоді в свій час якби своє бачення було. От такі там дворище, там ще щось, гаражі, там 300 метрів сюди, туди, куча асфальту. Це забране в природи площа. Віддайте назад, зіжміться на максимум. Поміркуйте, чому ви... От дивіться, ну, така проста штука, давайте візьмемо для прикладу щось там по постачанню води. Це в нас що там, труби? Ну, головне таке, труби, там, залізобетонні вироби якісь, да? Залізобетонні, там, якісь, як він там, фітінг називається, ну, мілкі деталі, ми їх так просто, мілкі деталі. От у мене питання, чому на цій логістичній компоненті ми не можемо збудувати одночасно і магазин, і базу постачання, і склад одночасно. Розумієте? Тобто зжати міську, і це реплікується в менших масштабах, ми розуміємо, на село, інфраструктуру на ці рішення. Все це завести під землю, щоб у нас було мінімум доріг. І потім його вже просто роздавати по потребі. Зараз електронні платежі є, логістика можна налагодити і так далі. Підземна в тому числі. Хотілося б її бачити. Бо дрони мене, ну, навіть з художньо-естетичної точки зору, ну, дійсно не приваблюють.
І ось такі речі. І у вас залишиться тільки житловий фонд, школи і так далі. От кінотеатр він сьогодні там до якоїсь години, а потім вечором це може бути спортзал. Це велике приміщення, яке має бути модульним. І на певну частину доби воно використовується під різний функціонал. Це стосується шкіл в тому числі. Чому б ні? Чи ми будемо без кінця краю будувати, <clears throat> ну, розумієте, в Китаї вже дійшли до того, що в них вже дефіцит піска будівельного. Ну, все. Вже на піки. Тому урбанізація, ясна річ, їй вже все, вона відійде в небуття. І не буде повернення, бо в нього нема потреби. Консолідація людей буде по інтелектуальним напрямкам розвитку, по якимось певним. І вони там будуть між собою функціонувати. Все. А яка мета? Ну, це надскупчення. Тривалість міста там 30 кілометрів, через яке переїжджати навіть просто з одної сторони в другу, більше 2 годин, це все в пробках і так далі. Навіщо? Ще раз, розвинене суспільство. Воно породжує само по собі багато технічних, просто логічних рішень вирішення ряду задач. Покращення насичення річок, водонасичення, там, покращення течії, прибирання сміття, організація, щоб воно потрапляло менше, де дерев'яна, звичайні меблі вже ми забуваємо. Все на хімії. Здорове харчування взагалі окреме питання. Знову ж таки, якщо, ну, дійсно стоїть питання там перебору в споживанні природних ресурсів, ну давайте проводити інформаційну кампанію, що кількість дітей має бути в певному сенсі обмежена. Коефіцієнт 2, 2 більш ніж достатньо. Розумієте? І пожить буде вистачати на що. Ну, а хто якби перевищив, штрафні санкції. Так, щоб не було смішно, розумієте? З іншого боку, ці діти можуть піти до сім'ї, де, ну, там з цим питання. Так що якщо, ну, Всевишній послав, то якби, ну, це вирішиться. Я не думаю, що в цьому. Біда в другому, що ми використовуємо природні ресурси як марнотратство. І от багато хто, от у нас багато в Україні природних ресурсів копалин. Ви хочете перелопатити всю Україну, продати і сидіти на різаній папері оцьому. Люди, ви в своєму розумі взагалі? Вас, ну, отримали ви мільйони. Ви завтра підете бігти, купляти ті самі Феррарі яхти. Виходить, що ви такі самі люди, як і, ну, попередники. Нічого нового ви не принесли. Є питання, розумієте? І Просто нам в суспільство треба внести інші цінності. Наука і високотехнологічні рішення, в тому числі в організації річок, посадки лісів, відновлення міграції на великій відстані стадів оленів, бізонів і так далі. У вас вже сільське господарство зовсім іншої архітектури. Я викладав органічне господарство, там дуже мало переглядів. Трошки дивують такі речі. Ви хоча б моделі подивіться. І ті люди, які намагаються малювати от новий простір, чому ви не цікавитесь, ну як вам сказати, архітектурами побудови інших світів, навіть на рівні просто розміщення сільськогосподарських об'єктів. Це ж дає краще розуміння, як все буде відбуватися. З огляду на це, ну, тобто ми вже підходимо дійсно до комплексного рішення. Зараз цей період темних часів, ну знаєте, там знову ж таки за Гермесом одні цивілізації тухнуть, інші розквітають. Побачимо, що буде. Ну, з точки зору раціональності використання енергії, часу і взагалі всього, розумніше, щоб ми все ж таки з цього вилізли. Я бачу, ну, все ж таки обнадійливі, якби, ознаки, що буде воно на краще. Побудова нового, розумієте, я так маю, ну, собі таке бачення, що, скоріш за все, ми дійдемо до майже, тотального знищення старої архітектури світу. На жаль, це доведеться пережити, мабуть, ну, скоріш за все, все до того йде. Хто виживуть, вони все одно цим будуть займатися. Ну, якщо якби збережуться знання. Вимушено. І знову ж таки, ну, прилізли там, от в мене питання взагалі до представників там зацікавлених в відновленні там хазарського каганата і так далі. Хлопці, невже ви погано жили <laughs> от, ну, до цього? Вам дали жити, ви керуєте державами, що вам ще не вистачає? Всі вам зайві, там ще щось. Ну. Де ви сажаєте ліси? Де ви будете жити? Я видумав про те, що ви на даний момент, ну, маєте просто колосальні капітальні можливості з точки зору, ну, до грошових коштів. Інвестуйте їх в такі розробки. І зовсім інша ситуація буде. До вас будуть бігати, цікавитися, як жити. Навчіть весь світ. Це теж буде корисно з точки зору виховання людства. А це війни і так далі, ви не втомились.
Що рухає вас? Ну, відновили ви там свою національність і так далі. Ну, добре, ви помститесь там нехай всьому світу. Що далі? Що далі? Керувати там, сидіти на рабському угнітінні. Ну, я вам дам таку просту відповідь, щоб якби ви зрозуміли суть речей, що пригнічений буде пригнічувати, а розвинений буде розвивати. І вибір за вами, якби куди ми всі будемо рухатися. Нема бажання вам якось протидіяти, навіть фізично, щиро кажучи. Бо ну, з тих тенденцій, які ви вибудовуєте сьогодні, то живіть там самі. Щиро вам кажу, зразу так. Ну, нема питань. А якщо по-іншому, ось вам в попередньому відео цілий перелік технологій, куди варто звернути свою увагу. Тобто переосмислити точки. Ще одне, ви визнаєте якби, ну, свої там вірування і так далі. А ви бачили в медитативних станах інші цивілізації? Взагалі ці всі от зображення? Там такі світи і так далі, і обмежуватися виключно на тому, що ви, ну, витратили все своє життя, там, вивчаючи і так далі. Як національну культуру я розумію, але ж як в голові що? Куди ви рухаєтесь? Там таке різноманіття, і от побачить його, привести нас всіх якби до цього, ну, було б чудово. Нові можливості, новий цікавий світ. Ну, нове суспільство передбачає можливості побудови нового змісту життя, моделі в радості. Розумієте?